Меморіальна дошка Роману Стецюку. Її встановили на фасаді Тернопільської школи номер три. Відкривали урочисто, адже чимало знайомих воїна прийшли сюди, аби вшанувати його пам'ять. У цій школі досі навчається сестра Романа Анастасія. Тернополянину Роману Стецюку було лише двадцять чотири роки, коли він загинув, виконуючи бойове завдання на Луганщині. Хлопець із першого класу навчався у цій школі і мав багато планів на майбутнє.
Син, онук, брат, друг, коханий, побратим. У скількох ролях себе спробував вже Роман, а у скількох йому ще не вдалося себе реалізувати, бо жорстока війна обірвала цю тонку нитку його юнацького життя.
Мати загиблого захисника Ольга Стецюк теж працює у третій школі. Жінка розповідає, що її син завжди мріяв стати військовослужбовцем, а контракт із Зе Ес У підписав усього за кілька місяців до повномасштабного вторгнення Росії в Україну.
Мені одночас, як мамі, і я думаю, всім матерям дуже боляче, що я мати героя посмертно. Адже у всіх цих хлопців, як і в мого синочка, були дуже великі плани на життя. Він дуже справді любив Україну.
Роман був молодим, перспективним хлопцем, людина, яка добре грала в футбол, яка любила футбол, людина, яка любила життя, який мав свої якісь плани, задуми, перспективи. Але коли прийшов час, людина, з честю виконала свій обов'язок, обов'язок військового, обов'язок справжнього патріота.
На відкриття меморіальної дошки прийшла вчителька Романа Стецюка та його однокласники. Освітянка показала нам клас, у якому навчався Роман і за якою партою сидів. Жінка пригадує, що її учень змалечку любив футбол, а пізніше пов'язав себе із цією грою професійно. Його запросили грати у клуб «Металург».
Він марив футболом. Спорт для нього був понад усе. Він відправився в Донецьку область, це в тринадцятому році, тому що там всі були такі професійні футбольні клуби, ми про це знаємо, Макіївку. І в тринадцятому році скільки він там був? Десь рік часу. В чотирнадцятому почалася війна, перші бойові дії, так звана та Де Ен Ер, і він повернувся сюди.
Для однокласників Романа його смерть стала шоком. Хлопці, які дружили із ним, досі не можуть повірити, що друга немає у живих.
Вся молодь моніторює всі новини, переважно через телеграм-канали. Я побачив новину про смерть Романа там. Спочатку я, це було з самого ранку, пам'ятаю, третього березня чи на наступний день. Я здивувався, перепитав багатьох знайомих, чи це наш Роман, чи Роман, з яким я вчився, чи саме Рома, з яким я був знайомий пів свого життя. І я був дуже... Цей день був одним з найгірших, мабуть, в моєму житті.
І однокласники, і вчителі розповідають, що Роман, іще будучи учнем, казав, бути захисником – це велика честь для чоловіка.
Одне питання там звучало так: чи потрібно служити в армії? Це був дві тисячі восьмий рік. Слово «війна» – це було лише далеке відлуння Другої світової, це навіть не чотирнадцятий. І він вже на запитання своєї першої вчительки Один з небагатьох написав: так, потрібно, щоб захищати рідну батьківщину.
Загинув Роман Стецюк третього березня дві тисячі двадцять другого року. За жертовність його посмертно удостоїли державної нагороди орден «За мужність» третього ступеня та звання «Почесний громадянин Тернополя».